Почуємо вас. Відродити українське село члени Радикальної партії вважають це головним завданням нашої влади. Тільки недолугі політики можуть просувати законопроекти, які скасовують пільговий режим оподаткування для селян і мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Тож радикали зроблять все можливе, щоб не дати це зробити парламентарям. Принаймні так пообіцяв фермерам лідер партії Олег Ляшко.
З відродження села починається відродження країни. На цьому завжди наголошує лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Обговорити проблеми сільського господарства та шляхи їх вирішення політик приїхав до села Карапиші, що на Київщині. Тут, попри недолугу політику держави, місцеві підприємці розвивають фермерство. Головне, про що просять – скоротити податки. Підтримує їх у цьому і Ляшко, який неодноразово говорив про необхідність створення пільгового режиму оподаткування для сільського господарства.
Що стосується пільгового оподаткування, село є коаліційна угода, має бути пільговий режим оподаткування.
А що роблять?
І, а, а хочуть скасувати, не дамо цього зробити.
Намагаються. А хто хоче?
Ну хто? Уряд хоче, а ми не дамо. Ми не дамо.
Ще одна загроза – продаж землі сільгосппризначення. Такі наміри держави – це злочин, каже політик.
Не можна продавати землю. Той, хто пропонує продавати землю, замість того, щоб дати селянам дешеві кредити, нові ринки, дешеві паливно-мастильні матеріали, то люди, які не бачать далі свого носа, то вороги України, то зрадники, хто пропонує продати цю землю. Бо завтра на цій землі замість українців будуть господарювати наші троюрідні брати китайці чи африканці.
Власного виробника треба підтримувати, а отже створювати сприятливі умови для розвитку сільського господарства, каже політик. Для плідної роботи аграрного комплексу люди мають отримувати дешеві кредити, а ще мати ринок збуту. Відтак Ляшко закликає до радикальних змін державної політики відносно села.